Всім привіт! Я перебуваю в Донецькій області, в прифронтовому місці, в зоні проведення бойових дій. І як людина з військовим досвідом я не можу не звертати увагу на те, що відбувається в тилу. А конкретніше я хотів зачепити дві теми, які дуже сколихнули суспільством і які я не можу обійти мовчанням. Тобто я довший час зберігав мовчанку, але прийшов час мені сказати свою думку, своє фесто з приводу того, що відбувається в тилу, в мирних містах, і що безпосередньо впливає на нас, на військових тут на фронті. Перший момент – це перевищення повноважень з боку військових комісарів, і ріатів, і комісарів, представників військкоматів, або яких зараз називають Р Т Ц К, районних територіальних центрів комплектації і соціальної підтримки. Соціальну підтримку там і не пах, не пахне. Недореформовані військкомати, які перейменували, змінили вивіску на фасаді. Працюють по старій системі і, напевно, більше відсотків, більше сімдесят відсотків кадрів це є військові головні комісари в районних центрах. І їхні зами – це все старі кадри на місцях. Е, одразу вам скажу, що е, є законом визначений чіткий перелік підстав, е, є, згідно яких е, в тилу громадян можуть затримувати. Мало того, що затримувати, є чіткий перелік підстав, згідно яких може військовий комісар, представник воєнкомату вимагати документи для встановлення особи. Одразу хочу застерегти, що жодним чином дане відео не є спробою зірвати мобілізаційний план, боронь Боже, чи якось перешкодити роботі військкоматів. Ні, навпаки. Дане відео покликано для того, щоб припинити протистояння влади і народу, влади особі Міністерства оборони і народу, це є найціннішого ресурсу, який, завдяки якому армія живе і розвивається і дає ворогу піздюлей.
Але про інтереси влади в особі Міністерства оборони, армії, Збройних сил ми поговоримо у другому питанні. Отже, постанова Кабінету міністрів, яка регулює юридичні аспекти перевірки документів, а також затримання, я надішлю під цим відео, мабуть, в першому коментарі нижче. Але скажу, що якщо у вас на вулиці, чи ви сидите в машині, чи ви просто десь по дорозі в супермаркет виносите сміття з хати, купуєте хліб, і люди в військовій формі у вас вимагають документи, я рекомендую наступне. В абсолютно неконфліктній формі ви запитуєтеся, яка підстава перевірки документів. От. І згідно даної постанови є чіткий перелік перевірки ваших документів. А саме, це якщо ви е, знаходитеся в розшуку за скоєння кримінального правопорушення чи адміністративного правопорушення, вас оголошують в розшук. Якщо ви ух, злісний ухилянт від проходження військової служби і на багато викликів не з'являєтеся, вам там повістки присилають, дзвонять, там пишуть, а ви свідомо не являєтеся в воєнкомат, відповідно, вас військкомат теж має право оголосити в розшук, як злісного ухилянта. За скоєння кримінального правопорушення я про це згадав. Якщо ви своїми діями, значить, становите загрозу інших громадян, якщо ви скоюєте кримінальний злочин, ну, вас там десь на гарячому спіймали, або становите загрозу для оточуючих, лише в тому випадку вас можуть перевірити документи і, і затримати, якщо є така потреба. В усіх інших випадках, тобто рандомних людей на вулиці їм, ну, просто так не можуть е- вимагати перевірки документів. Так, більш хитрі, матьорі, просунуті воєнкоми будуть, можуть робити наступне. В законі є така штука, що якщо ви за зовнішніми ознаками схожі на ту людину, яка перебуває в розшуку, як ухилянт або в розшуку кримінальному, вони вас можуть попросити документи для підтвердження або спростування того, що ви просто схожі на ту людину, яку вони шукають. Але тим не менше, перед тим, як ви можете показувати документи, а можете сказати, що ні, ну, ви маєте мені надати вагому підставу для того, щоб я вам показав свої документи і сказав, хто я і що я. Якщо ж вас проти вашої волі саджають в автомобіль і везуть вас в Т Ц К, В жодному випадку в категоричній формі не підписуйте жодних документів. Чим більше ви підпишете документів, тим важче потім буде адвокату вас витягнути. Є неодноразові випадки по Україні, коли людина виходила за хлібом, її кинули в машину, привезли в воєнкомат, заставили підписати там В Л К, це якщо в тому випадку, якщо вона була. Визнали особу придатною і зразу там на другий день повезли на навчання К М Б. А потім людина потрапила на передок. Е, вимагайте адвоката, тому що це відбулося незаконне затримання, це фактично е, викрадення вас, це кримінальне діяння. І ви викликаєте поліцію, якщо вас не забрали телефон. Ви викликаєте поліцію. Якщо забрали, кричіть, вимагайте в Т Ц К адвоката, вимагайте зас-, дзвінок, якщо вам забрали телефон, вимагайте, щоб вам його повернули. І ведіть себе дуже спокійно, але впевнено про те, що порушується ваше право на захист. Що стосується тепер друге питання. А для чого робить це все воєнкоми і військкомати? Якого милого тридцять років незалежності все було заєбісь, а зараз влада робить такий безпреділ? Давайте будемо дивитися комплексно на це питання. Е, як відомо, в нас з дві тисячі чотирнадцятого року, дев'ятий рік вже йде війна. Е, з дві тисячі двадцять другого йде повномасштабна відкрита агресія Збройної Російської Федерації, рашизму, рашистів проти України. І метою якої є знищити Україну як таку. Знищити не просто територію, а всіх людей, перевернути в рабство тих, хто виженуть. А ті, хто можуть будь-який опір чинити, якщо ваші далекі родичі, брат, сват, діти, сусіди були в З С У, вас так само, ви не пройдете фільтрацію і вас посадять або знищать. І давайте не будемо забувати, що ми всі сидимо в, в підводній лодці з вами. Тобто так чи інакше ми всі дотичні до тої війни і всі від неї залежні від того, тієї обставини, яка склалася. Йде гра на виживання. А тому зараз ми знаємо, що Збройні Сили України звільнили Харківську, майже всю Харківську область, звільнили Херсонську область, більшу частину Херсонської області, продовжують звільня-, просуватися на Запорізькому напрямку, а так само мають успіхи на Донецькому напрямку. От. І Будь-які наступальні дії, будь-які штурмові дії в рамках контрнаступу чи без нього, вони передбачають втрати. На жаль, без цього нікуди. Це є у всьому світі, най-, найкрутіша, найпрофесійніша армія в світі несе втрати. Тому що крім стрілецької зброї є ще артилерія, яка рандомно попадає в піхоту і перемелює, і може захистити їх лише дуже хороше укріплення у вигляді бліндажа і так далі. Е, далі. Е, наскільки мені відомо, е, е, мобілізація, яка триває там у нас від кількох місяців там, до півроку, наскільки, поправте мене, якщо помиляюсь, остання хвиля мобілізації, вона була виконана лише на п'ятдесят відсотків. Тобто Міністерство оборони, Збройні сили України через Р Т Ц К, Т Ц К, їм вдалося мобілізувати лише п'ятдесят відсотків з того необхідного людського ресурсу, без якого успішний контрнаступ і відвоювання наших земель є неможливим. І знову ж таки це закид тим людям, які диванним експертам, тим, хто з'їбалися за кордон, які кажуть, що давайте, де ж той контрнаступ, їбаште, де наша перемога? Наша перемога. Тобто перемога не їхня, от, але яку вони називають нашою перемогою. Е- Так от, ті люди, не бажаючи долучитися, чи хоча б волонтеркою на підтримку Збройних сил України, закупівлею дронів, закупівлею автомобілів і так далі, вони активно обговорюють те, що вони, в принципі, не мають права обговорити взагалі. І в нас є проблема наступна. Ми знаходимося в одному човні, але ми не хочемо йти служити в Збройні Сили України добровільно, ані примусово. Ми ховаємося, відмазуємося, тікаємо за кордон зі всіма схемами, робимо собі документи тут в Україні, щоб уникнути мобілізації, відправки на фронт. Але ми чекаємо, коли ж ця перемога необхідна появиться. А я вам скажу, що вона не появиться. І контрнаступ затягнеться на довгі місяці, а можливо і ще на рік. Весь цей піздець буде тривати до тих пір, поки е- люди не осмислять, е- що немає ти, ти, він, вона, е- а є слово ми. Е- І до тих пір, поки в нас не появиться громадянське суспільство, коли люди не будуть усвідомлювати відповідальність за все, що відбувається, і казати, що я зробив сьогодні, щоб завтра прийшла перемога, щоб ми здобули перемогу. До тих пір в нас буде весь цей треш і втрати, і будуть їхати груз двісті, і дуже важко поранені хлопці, які роками будуть відновлюватися, і вони ще вернуться з синдромом П Т С Р, і цивільні люди, які устали від війни, будуть цей П Т С Р ще розгрібати, тому що це, це дуже складно буде. Чим більше люди пережили, тим чим більше психіка їхня перевернулася тут, тим важче їм буде в тилу вернутися до нормального життя. Частина піде в кримінал, частина повторно хтось захоче вернутися на фронт. Ем, але буде дійсно потрібна велика підтримка з боку, в першу чергу, найближчих родичів, це сім'ї, дітей, батьків, а також друзів. От. Тому те, що відбувається з порушенням прав та свобод громадян, те, з чим ми, на жаль, схожі на москалів примусової мобілізації, це є не причиною, це є наслідком. Це є наслідком того, що люди втомилися від війни і тут на фронті, і закон, який Гончаренко протягнув до Верховної Ради, щоб люди, які служать на передку вісімнадцять місяців, тобто півтора роки, щоб підлягає демобілізація на, на їхньому місці, прийдуть нові. Цього не буде, тому що тих нових людей, тих людей, які тут служать по півтора роки, їх просто нема кому замінити. Ось. Тому, тому так от. Е, з одного боку, ви маєте право вимагати пояснень, в чому, чому вас вимагають вас документи військового комісара. З іншого боку, якщо ви ухиляєтеся від уточнення даних в військкоматі, тоді вже я буду вас засуджувати, тому що це є незаконно. Якщо ви косите від армії, це так само ви падаєте в очах діючих військовослужбовців тут. Е- тому якось так, якось так. Слава Україні!